Коротко про масті Таро. Жезли, посохи. Стихія вогонь. Знак зодіаку Овен, Лев, Стрілець. Енергія чоловіча. Пора року літо. Відображає соціальну та побутову сфери життя. Основні значення: я хочу, дії, енергія, внутрішній вогонь, досягнення, рух в соціумі, активність, ініціатива в досягненні цілей, цілеспрямованість, влада, кар'єра, амбіції, сила, завоювання, бажання, імпульс, пристрасть, мотивація, потенціал, впевненість, завоювання. Нейтральні масть пентаклів, сумісні з мечами, несумісні з мастю чаші кубки.